Я українець серцем і душею. Це все моя любов, мій рідний дім. Не можу проміняти рідну землю, не бути в чужині мені своїм. Скажіть, навіщо жити, як втікати? Зректи свого обличчя та ім'я. Не хочу сиротою я блукати, я буду там, де вся моя сім'я. Козацький дух і армія безстрашна тут з піснею йдуть на смертний бій, щоб нашим дітям небо було ясне, і не забрав ніхто їх світлих мрій. А у майбутнє стелиться стежинка. На всіх у нас є мрія лиш одна, щоб не ховала матінка кровинку, щоб без війни прийшла нова весна, щоб Україна наша розквітала, щоб славилась, століттями жила, і гордо гімн не вмерла, все ж співала. Так тяжко, але ти перемогла.